Трикімнатна квартира на вулиці Верховинна, 91. Зараз ми у вітальні. Демонструю вигляд з вікна. Виходимо з кімнати, з вітальні, і тут у нас велика містка шафа і туалет. Так, далі по коридору. Перші двері направо — це в нас кухня. На жаль, тут трошечки перегоріла лампа, і тому не можу показати в повному обсязі, але в нас ванна, тут джакузі і душова кабіна. І тут у нас іде розвилка на дві кімнати. Почнемо з цієї кімнати. Тут немає балкону. Це одна з тих кімнат, де вид в сторону метро Житомирська. І ще одна кімната. Вона теж з видом на Житомирську. Але коли ми потрапляємо на балкон, у нас уже інший зовсім вид. В сторону Петропавлівської та Софіївської Борщагівки. Ну, от, власне, такий теж доволі невеличенький балкончик, тому можна тут його використовувати по-різному.